Всіх вітаю! Сьогодні хочу подивитися, чи будуть до нового року е, звільнення в Кабінеті міністрів, якісь перестановки, тому що для вступу України в Є С е, треба ці зміни, чи піде наша влада на це, чи ні, будемо розглядати. А ви зараз, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на YouTube канал та на мій Instagram Таро Мері Містері. Дивимось, чи будуть. Чи змінять когось із... О, дадуть йому гроші, мабуть. Чи змінять когось в Кабінеті міністрів? Так, не дуже хочеться, мабуть, це робити. Так, о, зміни будуть просто колосальними башнями. Не радую, чесно кажучи, в даній ситуації. Це зміни, яких ми очікували просто дуже-дуже довго, і зміни, які назріли, назріли, тобто вже потрошку е, вкладалося зернятко таке, що треба, треба, треба міняти, і ось все це буде, все це буде. Давайте подивимось, чи залишиться при владі Шмигаль, прем'єр-міністр, чи його замінять. Залишиться він при владі, залишиться чи ні. Ой, ну дуже хоче він залишитись, я так розумію. Дуже хочеться йому залишитися. Ну, щось він тут в такій депресії, що все-таки, може, йому якусь е, іншу, іншу посаду дадуть. Іншу, по ньому ще, можливо, не вирішено. Він прям дуже хоче там бути. Ну, якщо такі в нього емоції розпачу, то, дай Бог, поміняють. А ну, іншого ще когось з міністрів замінять. Ага, поки що це підвішений стан. Тобто, ще поки що тільки розмови про це йдуть. Тільки розмови про це йдуть. Ой, не хочуть вони покидати свої місця, не хочуть. Ну, в будь-якому разі, так, оновлення, оновлення в Кабінеті міністрів буде, слава Богу. І ці зміни підуть для України на краще чи ні? О, ну бачите, Україна стає такою самодостатньою, самостійною і повністю удоволеною своїми ресурсами. Так і має бути. Я, в принципі, Україну і асоціюю з дев'яткою пентаклів, що так має бути. Так має бути, тому що у нас для цього є усі, усі можливості. Ну, тут карти війни, є імператори думають, що це наш президент. Можливо, він буде опиратися цим змінам, але е, він буде боротися до останнього, але я думаю, все ж таки будуть поставлені умови, що треба буде міняти, як би він цього не хотів. Прийдеться слуг народа е, зміщати. Так, бачите, Президент буде тут уже без сили, тому що зміни підуть самі по собі, і по карті смерть все, що було до, воно все йде у минуле. І йде повна трансформація та оновлення. Бачите, і м, України майбутнє — це імператриця, тобто е, самодостатня, як і дев'ятка пентаклів, е, на своїй землі. Е, гарно розвивається, така процвітаюча, тому хай так все і буде. Чекаємо цих змін, і щоб трансформація пішла тільки на краще, як у цьому розкладі. Так що всім дякую, не забудьте лайк, підписуйтесь. Гарного дня!